Привіт! На зв'язку фітнес наставник Володимир. Це крутий бонус, на якому я допоможу тобі розібратися з солодким. А саме чому його хочеться та як з цим боротися. Чи взагалі потрібно боротися з цим? Будемо розбиратись. Та спочатку хочу запросити тебе на безкоштовну діагностику, на якій я розберу саме твій випадок. Ти отримаєш покроковий план дій, щоб отримати фігуру своєї мрії, покращити самопочуття, отримати більше енергії і також розібратися з солодким. Почнемо з першого. Чому хочеться солодкого? Насправді є декілька варіантів, нам потрібно їх всі роздивитись. Один із них – це коли справді організму потрібні швидкі вуглеводи. Наприклад, це велика розумова активність, або фізичне навантаження, або якийсь стрес, який ми переживаємо. До цього стресу теж відноситься поганий сон насправді. Тобто є декілька факторів, які впливають саме на емоційну таку зав'язку солодким. Другий варіант – це саме звичка. Це, наприклад, коли ти звик після основного прийому їжі щось солоденьке підкидувати а, в тому або іншому вигляді. Це вже більше звичка, і з цим а, трішки легше боротись насправді. Дивись, до третього варіанту відноситься саме дегідрація. Це коли в тебе не вистачає води в організмі. І це стосується не лише солодкого, а й взагалі прийому їжі. Тобто будь-якої їжі. Четвертий варіант – це порушення ка бе же ве, тобто білків, жирів та вуглеводів. Твій раціон не збалансований, а саме тому тобі хочеться постійно швидкої енергії. Так що ж саме допоможе в цьому випадку? Хочу нагадати, що ти можеш записатися на безкоштовну діагностику за посиланням у шапці профілю. Я розберу саме твій випадок. Якщо в тебе є проблеми з солодким, ти отримаєш покроковий план дій, який допоможе покращити твою форму, тіло і поліпшити самопочуття. Бо мої спортики худнуть і при цьому насолоджуються солодким. Дивись, перше, що можна зробити, це випити склянку води. Випиваєш склянку води, чекаєш десять хвилин. Зазвичай після цього бажання до солодкого зникає. Номер два – це білок і його кількість. Спробуй додати в раціон більше білку, тобто це може бути якесь м'ясо, риба, бобові, молочні та кисломолочні продукти. Зазвичай вони надають більше ситості, тому бажання до солодкого різко зникає або зменшується. Третім варіантом є подолання саме тої звички, про яку ми говорили на початку відео. Ну це коли хочеш після основного прийому їжі щось солоденьке підкинути. Тут допоможе зменшити його кількість. Наприклад, якщо ти їв дві цукерки, спробуй одну. Насправді це дуже допомагає, тому що через деякий час ти банально зменшуєш кількість калорій, це допомагає схуднути. І наш організм вже не так потребує саме солодкого і цих швидких вуглеводів. Таким чином, позбавитися саме цієї звички з часом буде значно легше. Ще більше користі ти можеш отримати на безкоштовній діагностиці за посиланням у шапці профілю. Я складу покроковий план дій, який допоможе отримати результати швидко, ефективно та з задоволенням. І головне, що без виснажливих дієт. Записуйся на діагностику, буду тебе чекати.